Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про скасування вимоги відшкодування витрат на навчання курсантами МВС. Поговоримо про те, що зміниться та як це вплине на майбутніх курсантів. Більш детально про це говоримо з юристом Іваном Карнаухом. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Почнемо, я думаю, з того, які загалом закони регулюють відшкодування витрат курсантами МВС.
Ну, по-перше, це за ієрархією законодавства це Конституція, спеціалізовані закони, закон України про національну поліцію і більш конкретно це постанова Кабінету міністрів, яка регулює конкретно це питання щодо відшкодування витрат, яка є спеціальною нормою і регламентує цей порядок.
А чи є, чи, можливо, бували винятки, коли курсанти не зобов'язані повертати кошти?
Так, в законодавстві містяться випадки, коли звільняються особи від відшкодування таких витрат, якщо вони звільняються раніше, ніж через 3 роки після закінчення ВНЗ. Це, зокрема, якщо це пов'язано безпосередньо з визнанням їх непридатними для служби подальшої за станом здоров'я, отримання якихось травми, чи під час проходження огляду, якщо встановлюють їх непридатність до подальшої служби, такі особи звільняються. Якщо виключні сімейні обставини, які вбачаються, наприклад, там зміна місця проживання у зв'язку з народженням дитини, з переїздом і так далі. Це можуть бути підстави, вона не є безальтернативною, це на розгляд керівництва навчального закладу, але такі випадки звільняють осіб від відшкодування витрат.
Так. А які наслідки бувають для тих, хто не відшкодовує витрати за навчання?
А якщо курсант, який закінчив ВНЗ, під час служби у поліції звільняється раніше, ніж 3 роки, він при звільненні повинен написати відповідну розписку про те, що йому повідомлено про зміст вимоги цієї законодавства, і що він зобов'язується протягом 30 днів після звільнення в добровільному порядку виплатити ці витрати. Якщо цього не відбувається, у керівництва навчального закладу є право на звернення до адміністративного суду з відповідним позовом, в якому буде аргументація, які саме витрати були пов'язані з навчанням за період навчання цього такого курсанта. І в судовому порядку може бути стягнута такі витрати.
А чому планують скасувати цю норму?
Приводом для скасування стало розгляд подібних справ адміністративними судами. І, зокрема, був прецедент, коли при звільненні особа Отримала позов від керівництва навчального закладу. В справі, яку розглядав суд, було встановлено, що така норма вона не відповідає вимогам Конституції. І аргументуючи своє рішення, було зазначено, що оскільки особи навіть під час навчання прирівнюються до особового складу поліції, вони отримують за своє навчання заробітну плату. І там безпосередньо пов'язана ця норма з правом на отримання заробітної плати. Тобто вони носять службу, мають спеціальне звання у вигляді там курсанта або далі там по ієрархії. І якщо змушувати осіб під час звільнення відшкодовувати такі витрати, то, на думку суду, було порушенням норма на оплату праці. Адже виходить, що ті роки, які встигла попрацювати конкретна особа, вона, відшкодовуючи такі витрати, фактично буде виглядати це з юридичної точки зору як примусова праця, тобто праця без отримання грошової винагороди. І для того, щоб ці питання розбіжності щодо визнання конституційності цієї норми, в цій справі суддя подав звернення до Верховного суду, який уповноважений врегулювати це питання. І вже 12 жовтня 2024 року на першому пленумі Верховного суду було створено подання по визнання неконституційною такою нормою, для того, щоб Конституційний суд поставив кінцеву точку в цьому питанні. І на даний момент в першому читанні Конституційний суд вже розглянув і частково, як повідомляє прес-служба Конституційного суду, погодився з доводами того, що така норма не відповідає вимогам конституційності щодо відшкодування таких витрат, тому що це праця, за яку необхідно сплачувати, але поки що не було опубліковано це рішення. Скільки це займе по часу, взагалі не регламентовано, оскільки скільки буде відбуватися слухань, це втручання буде у систему правосуддя. І існують випадки, коли такі справи розглядаються протягом місяця, а буває таке, що розглядаються протягом декількох років. Неодноразово такі питання там підіймалися, але тим не менш, таке питання, воно вже зафіксовано як мінімум зверненням Верховного суду до Конституційного суду. І вже є юридичною підставою для того, щоб, по-перше, спробувати зупинити провадження. Всі курсанти, які отримали зараз позовну заяву, по закону мають право процесуально зупинити розгляд цих скарг, позовів до того моменту, поки не буде поставлено крапку в цьому питанні вже рішенням Конституційного суду.
Чи вплине це якось на як це вплине на майбутніх курсантів і на їхню мотивацію?
На мотивацію курсантів впливає перш за все соціальні гарантії, заробітна плата та першочергово це Організація самої праці. Якщо вона буде більш-менш адекватною для молодих людей, які бажають створювати кар'єру в цій професії, ця професія буде залишатися привабливою. Норма, про яку зобов'язують відпрацювати не менше ніж 3 роки, вона зрозуміла з точки зору державного замовлення, оскільки за рахунок державного бюджету здійснюється навчання таких осіб, а в подальшому повинно бути якось насичено кадровим забезпеченням системи МВС. Як це вплине на мотивацію з скасуванням, я думаю, що навпаки вона тільки покращить таку мотивацію, оскільки добровільна праця і бажання залишитися в цій професії, воно є більш привабливим для будь-якої там особи, більш краще умови, ніж обов'язкове відпрацювання. Ну, наприклад, якщо буває така ситуація, коли молода людина, не знаючи нюансів тонкощі цієї професії, тільки починає свій шлях, але протягом одного або двох років зрозуміло, що їй буде важко в цій системі, вона не справляється і не може далі там працювати. А вона може написати заяву про власне звільнення і шукати шляхи в інших професіях. А якщо законодавчо буде норма, яка зараз залишається, про необхідність відпрацьовувати повністю ці 3 роки, то якість відпрацювання такої особи, ну, викликає досить дискусійне питання, чи буде вона якісною.
Ну і відсоток, так, цієї роботи.
Ну так.
А чи є подібна практика в інших силових структурах або за кордоном?
В інших силових структурах, за аналогією, це органи ДСНС, рятувальники, деякі медичні працівники, педагогічні працівники за такою ж аналогією мають відшкодувати витрати у зв'язку з тим, якщо вони приймають рішення про звільнення достроково, не відпрацьовуючи. Це ж питання було актуально і до початку повномасштабного вторгнення щодо військових, наприклад, курсантів вищих навчальних закладів військового спрямування. І там, в принципі, за аналогією, але там врегулюють різні профільні законодавства. Якщо тут постанова Кабміну, там, яка пов'язана була з структурою МВС, то відповідно до кожної належної такої структури воно регулюється по-своєму вже спеціалізованим законодавством. Але якщо брати загальне це питання, то воно є актуальним. Що стосується за кордоном такої практики, то зазвичай в деяких країнах застосовуються такі заходи заохочення разом із заходами примусу.
Що я маю на увазі? Коли особи працюють за кордоном, наприклад, в поліцейських структурах, вони стараються триматися за цю посаду, оскільки це дає дуже великі соціальні гарантії. Це може бути і мова про медичне страхування, це може бути знижки або взагалі там безкоштовне навчання для дітей, осіб, які там навчаються за державним замовленням. І одночасно з цим дійсна система контрактів. Тобто, якщо контракти заключаються, то вони, як правило, заключаються на більш тривалий час, ніж у нас. У нас служба державна, вона не відноситься до контрактної зазвичай. І такі системи норм, вони повинні тримати баланс між примусом і заохоченням. Якщо він дотриманий, то будь-який примус, він не оцінюється так гостро, оскільки всі розуміють, навіщо це відбувається і які заохочення з боку держави відбуваються. Якщо цей дисбаланс вноситься в лише залишаючи систему примусу, то ця система починає бути розбалансованою і відчувається кадровий голод в таких структурах.
Підсумовуючи нашу розмову, які кроки потрібні для офіційного скасування цієї вимоги?
Для скасування вимоги треба дочекатися остаточного рішення Конституційного суду. Якщо він прийме і відмовить у визнанні конституційної, визнає таку норму, таку, яка відповідає Конституції, то залишиться так, як є на даний момент. Якщо ж Конституційний суд прийме рішення і визнає таку норму неконституційну, такою, що не відповідає вимогам законодавства, то в подальшому вищі навчальні заклади втратять таке право на подання до суду для стягнення таких витрат за навчання.
Чудово. Ну що ж, Іване, будемо ставити крапку на цьому. Я щиро дякую за те, що ти завітав до нашої студії і, як завжди, актуальні важливі теми розібрали з тобою сьогодні. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.